Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Магазин SiNSAY, огляд новинок. Так, із новинок, дивіться, ось такі є жилетки рожеві. Такий відтінок, він називається, повторю ще раз, Baby Pink за 599 гривень. Білі ось такі спідниці по 459, дуже тонка і дуже прозора. Та ні, ну куди в такій? Вона дуже-дуже світиться, гляньте. Так, потім отакі футболки. 339 гривень. Дуже цупкий, до речі, бавовна, він же котон. І такий принт, квіти. Дуже така по-весняному. Прямий такий крій. Футболка навіть блуза, можна сказати. Так, а це в нас спідниця шорти. 34-й, наприклад, аж до 44-го є. Наприклад, 42-й і 44-й. Такі називаються paperback. Paperback – це моделька. Шорти такі. Так, сукня показувала в минулому відео, поки що не буду приміряти. Так, такі футболочки теж були вже. І джинси класні. Блакитний такий денім. Вони прямі, широкі, але в бедрах, от в кого, хто хоче собі додати об'єму в бедрах, можете таку модель купити, тому що вони реально, дивіться, тут їх заокруглені. Новинки шорти. Ось такі теж широкі шорти. З обрізаним таким низом, з бахромою внизу. 42-й в мене в руках. High waist. Це що, висока посадка? Мені здається, вона середня. 42-й. Ну, наприклад, ось візьмемо 38-й. Ну, я вже точно в нього не влізу. В сінсей все якесь дещо маломірить. 659. В таких ромашечках жовтих вибитих. До чого їх? Ось до цієї майки, наприклад, можна. Майка і поверх жакет, але не такий, а дещо такий спортивного якогось плану. Такі топи, це навіть топ майка. 100, скільки? Да, 149 гривень, дивіться. Такий класний відтінок пастельний. Ось теж рожеві такі футболки. На рукавах іде ось таке мережево ніби. І коштує така 269, 100% бавовна, але дуже-дуже тонка. Я вже її показувала минулого разу, здається. Так, оверсайзні худі. Це може бути як і домашній одяг, утеплені, гляньте, от на зараз. І навіть вона така довга, оверсайз. Це М-ка, але виглядає вона на L-ку, на XL-ку. 459 гривень. І такі ж білі, молочні. Дивіться, ось такі.
339. А сіра скільки? От сама кажу і вже забула. 459 сіра, а молочна із таким от навіть нашив, вишити щось тут, якісь літери. Молочна 339. На неї пішла знижка. Коштувала 600, відкривається замочок, ну, нитки стирчать. Не знаю, чому вона так коштує, чому її вцінили. Може, по якості, да, відрізнятися. Нещодавно бачила відео в інстаграмі, Ріанна скуплялася в супермаркеті, і от на ній була така приблизно схожа худі з капюшоном, така ходить, вибирає овочі, фрукти, десь в Італії, здається. І штани такі були сірі на ній, і сумочка Louis Vuitton, дівчата. Все ніяк не вдягну свою сумку з Louis Vuitton, яку від Louis Vuitton, точніше, <laughs> яку купила ще в секонд-хенді 2 роки тому назад. А ось і ботфорти, от те, що я казала. Міні-сукня, ботфорти і об'ємний чоловічий, аля чоловічий бомбер. Скільки коштують? Може, вони вже пішли зі знижкою йдуть? Не знаю, де. Зайшла в Sinsay дім і погляньте, що тут є в них. Ось такі для пікніка кошовочки. Відкриваються з обох сторін. Двійна така ручка подвійна. Раз і два. Гляньте, яка краса. Але що ж, вона дуже маленька. От, наприклад, розміри 30 на 19 і на 25. 30. Зрозуміло? 19 і 25. Будь ласка. Ну, сюди бутилка вайну точно не влізе. Точно. Тобто сюди влізуть бутерброди, якийсь сочок, ну, типу, дитячий якийсь варіант. А ціна яка? Так, 459 гривень. Така от натуральна, що це, лоза, можливо, да? Ой, хруснуло щось. Дивіться, навіть бантик тут попереду є. Прикольні такі. Подивіться теж постільну білизну. Давайте спочатку подивимося, що є в Sinsay. Почнемо ось із такого принту. Сірий принт, сірий колір і принт кролики. 519, знижка 35%. 200 на 200. І дві наволочки 50 на 60. Я так розумію, що тут ідуть дві наволочки і підодіяльник. Такий же варіант. 699. Але вже такий світло, якийсь світло-зелений, м'ята. Ось такий варіант за 599, рожевий. Так само дві наволочки і підодіяльник. Красивий теж, ну як, відносно, да? Принт такий, східні якісь мотиви за 799. Потім леопард.
Bed Linen Set. Дивіться, Україна, Львівська область. Так, дві наволочки, і це вже 160 на 200. Дві наволочки і підодіяльник. Потім такий же розмір, але вже йде зебра принт, квітковий принт, 799 теж. А цей 699, 200 на 220, тут теж 200 на 220. Так, і ось такий фіолетовий теж леопардовий принт. І теж коштує, перевернути все, 699 гривень. І теж дві наволочки і підодіяльник потім за 659. Тут уже розмір менший, 160 на 2. Дві наволочки в наборі. Ось теж класний. Теж 700. Тут такий, ви бачите, фісташковий 659, тут 599. І мені взагалі він не подобається, таке враження, ніби намальовано якоюсь чи то синьою пастою, чи то фломастером. Взагалі, як скатертина на стіл. Ну, це те ж саме, дивіться. Ну, комусь подобається. Різні ж смаки в людей. 659, 599 тут теж дві наволочки і підодіяльник. Цей теж такий класний, свіженький такий, да? Бежево-білий. Коштує 799 на двоспальне ліжко. Рожевий такий принт і ось такий теж якісь східні мотиви. Такий синій з білим. 659, теж двоспальне ліжко. Тут 160 на 200, ну, теж двоспальне, але 160. Такий чорний, квіточку білу. Ось теж щось нагадує леопардовий принт, чи то зебру, 699. Так. Це така цупка-цупка, до речі, тканина. Цікаво, що це? Склад тканини 60% котон і 40% поліестер. Що означає snap fastening, не знаю. Дивіться, за 700 такий леопард. Так, тут теж 60 котон і 40 поліестер. В принципі, знаєте, тут теж котон і поліестер, а тут чистий котон. От помічайте, вказано на етикетці збоку склад тканини самої. Тут, ось дивіться, теж 100% бавовна. Ось хтось висмикнув, можна глянути, да? Такий квітковий принт.
Дві наволочки і 200 на 220 підодіяльник. Ну що, це те саме практично, да? Дуже схоже, теж 100% бавовна. І тут ціна 600. І такий квітковий принт. Чорно-білий, 160 на 200, 60 котон і 40 поліестер. Магазин JYSK. Давайте подивимося акції. Можливо, якісь привабливі ціни. Акція, дивіться, на ось такий ліхтар. 1150, коштував 1700. Це можна на балкон навіть поставити, якщо в когось немає приватного сектору. Прекрасний, дивіться, прекрасна штука. Натураль, натюрель, як то кажуть. Так, 32 і висота 38. Ось так, 38. І D це діаметр 32. <laughs> Я вже як Віталік Вентуріно заїкаюсь. Так, і тут ви можете туди вставити свічку. І норм. Свічку та, що на батарейках, звісно. Так, я думаю, це те саме. Коротше, дивіться, ціна 1150. Мінус 25, знижка. А чому? Від ціни вказана на ціннику. Ось тут буде знижечка. Це теж ліхтар. Ось такого плану. Круглий, дивіться, і тут скло, сюди теж вставляється свічка. Такий буде коштувати 1000, коштував 1700. Діаметр 38, діаметр і висота 32. Також в JYSK зараз стільці по 500 гривень. Стілець 42 на 43 см, висота 81. Ось такий чорний розкладний. Тут така екошкіра, м'якеньке щось, і він так розкладається. І є такі сірі. Чи на кухню можна, да? Чи десь кудись на балкон поставити. Дуже прикольний, до речі, стільчик. Подобаються по 500. В JYSK зараз акція на подушки. Такого плану, дивіться, neck pillow, тобто подушка для шиї. Дуже класний матеріал. М'якесенька така, це розміри. Коштувала 649, а зараз 450. Потім ось такі, такого плану. Це теж подушка така, я таких ніколи не бачила. А, це така штучка, дивіться, кладеться між ноги. Потім ось такого. Не буду знімати. Такого плану. Теж під шию. Взагалі за 375.
Цю показувала, да? І ще ось такі є, дивіться. Це вже побільше. Розмір 24 на 42 і на 12. Travel Pillow, тобто подушка для подорожей. Марка Wellpur. Так, що ще сказати? Дивіться, її можна, чехол можна знімати і прати. 600 гривень коштує. Дуже хороша акція. Попередня ціна 1000 гривень. Зараз за 600. Таку можна придбати в дорогу. А, до речі, ось такого варіанта вже практично, не практично, а вона одна залишилася. Це варіант під спину в офісний варіант 34 на 36. Такі розміри за 800. Зайду ще в магазин Хаус, подивлюсь, що тут. Так, ось такі куртки. Бомбер. Ну, це дещо гарніше, ніж щойно я бачила в кроп. Дивіться, як зараз можна це все стилізувати, вдягати, збирати лук. Тут і сорочка така, картата сорочка. До речі, така тоненька-тоненька тканинка, дивіться, і вона йде знову вона якась зжата така. Штани такі, джинси, мені не дуже вони подобаються. Білий топ і ось ця бомбер. Ось ця куртка-бомбер, ось вона представлена. Не тонка, що вже радує, набагато товща і цупкіша. До речі, ви можете заказувати речі із хауса в інтернеті. Я колись щось собі замовляла дуже давно, вже не пам'ятаю. Ну, нормально, вони там і зі знижкою, знижки в них періодично є на сайті. Дивіться, така куртка-бомбер за 1799. Ну чому, нормально. Це, о, а ось, дивіться, теж яка прикольна. Така вишатерина, да? За 1899, а ця на 100 гривень дорожча. Мені це дужче подобається. Ну, хоча ця, напевно, що мені пішла, да, от, я вже зрозуміла, що мені більше йдуть світліші, хоча я люблю все чорне, але мені з блакитними очима і з рижим таким русявим волоссям все більше йде в відтінках бежевих, світлих, коричневих. На манекені класно, бо вона худа. Вона, дівчина-манекен. Це джинси чи ні? Це джинси, до речі, хтось спитав прямі джинси. Ось в хаус бренді є стрейт, прямі, такий відтінок. Просто прямі джинси. 1399.
Слухайте, це прям з подіума в House Brand. Подивіться, який моднячий лук. Це те, що зараз теж дуже вітається, ну, дуже в тренді, дуже в моді. Тут і мережево, тут і клітка, тут і джинс, тут і бомбер. І бомбер щось нагадує куртку із 2000-х, подивіться. Нагадує щось велюр, да. Ну, класний дуже бомбер, до речі. Мені подобається такий лучок. Дуже оригінально. Це що в нас? Це в нас ось такий... Є такі спідниці, а це, напевно, що такий сарафан прям. Сарафан вдягнений на джинси, вдягається.